Ми помрем не в Парижі, проте неодмінно помрем. І душа пролетить над усім, що безмірно любила. І для когось це буде Стамбул, і в Стамбулі гарем, чи гряда мармурова, чи кам'янка чорна, чи біла, а для убраних строгий удар монастирського била. А для когось, можливо, кав'яренька, в котрій лате самотіє на столику і опускається пінка, ще для когось довірливий затишок бібліотек, де самотньо гортає часописи срібна блондинка, у яких переплуталась грецька, слов'янська, латинка. А для когось це лавра, скити і хрести золоті, що здіймають персти над легеньку пір'їнку серпанку. Ми помрем не в Парижі, не над Нотр-Дамом злетить Божий вісник, тримаючи душу, розгублену бранку, бо ж не гоже у сині втопити фасетну огранку. Не заплаче за нами Париж, а тим паче Ліон, бо і хто ми для того Парижу чи цього Ліону, залишаючи вчинків реєстр і думок полігон, ми чекатимем співу молитви і церковного дзвону, не посмертних хрестів найпочетнішого легіону. Хай за нами затужить піснями волинський наш край, по якому лампадки молитви намистом зринають, бо від того, де наша душа віднайшла собі рай, все ж залежатиме і призначення вічного раю. Ми помрем не в Парижі. Париж хай своїх забирає.